Зараз вам таке розкажу, що люди, вони все знищили, не лишилося навіть і десятки років, щоби запобігти цьому суду, який йде на цей світ. І коли Ісус Христос прийшов на землю, йому казали: Ісус, подивись, там башня впала, там Пилат змішав кров з жертвами. Вони всі фокусували Ісуса на проблеми, на матерію. Але Ісус показував їм, що якщо ви не покаєтесь, то всі так загинете. І нам Ісус те саме каже, Він жив ті самі часи, в які ми зараз живемо разом з вами. Все те саме, всі ті самі проблеми були в людей. Але Ісус Христос не ходив і не осуджував те, що було. Він показував істинну проблему, що порушується Слово Боже. І коли порушується основа, наприклад, коли в швабрі порушується основа, вона падає і б'є по голові. А коли порушується Слово Боже, то світ падає і все руйнується. Тому у світі війни, геноциди, тому так світ трясе, тому такі напади, тому люди хворіють. І є три виміри квантової фізики. Перше – це почуттів, те, що ми бачимо почуття. Друге – це є атоми, електромагнетизм. Третє – це є субатоми, квантовий світ елементарних частинок. Кожна людина, яка вийде із свого тіла, вона не перетворюється в ніщо, вона вийде саме в той субатом, квантовий світ елементарних частин. І якщо в людині не буде Слова Божого, то людина не може бути в космосі, не може бути зовсім, тому що це є інакший вимір, це є зовсім інакший час, простір. Там нема часу навіть. Як взагалі це виглядає, коли ми торкаємося один одного? Коли ви торкаєтесь, наприклад, рози, то пучок енергії інформації торкається другого пучка енергії і інформації. І чому Ісус сказав, коли ви вийдете, вам буде воздано по вашим ділам. Коли людина зла, агресивна, вона вийде із свого тіла, вона зустріне те саме життя, що було, те саме, що було в ній все її життя. Тому Ісус Христос сказав: покайтеся, і не лишилося навіть десятки років до того судного дня.
Коли все станеться, коли шоста печатка буде відкрита. І Бог дає час, ми наче в капсулі, ми закриті, Бог нас оберігає. Але коли закінчиться час, все це зруйнується, ми повстанемо перед реальністю. І що казав Ісус, це і є реальна правда, це реальність. А ми живемо просто в ілюзії. Нас вже настільки загрузили в ту ілюзію, що ми навіть не здатні, не спроможні відкрити очі. І світ набагато реальніший, ніж наш. Там відчуття набагато сильніші, ніж ми тут відчуваємо. Там набагато гарячіше, ніж ми можемо відчувати в своєму тілі. В кожній людині має бути Слово Боже, тому в світі буде дальше більше катастроф і цього гріха через те, що люди, вони не приймають Слова Божого.